Тепер вже ви будете, можете бути
От ногою вас будуть тримати.
Пане Богдан.
спокійні тепер. Ось, бачите, о.
Дали.
Чуєте? Отак. Я правильно показую?
Тихо, тихо, тихо.
Я прошу хвилиночку уваги. Дорогі, дорогі наші всі побратими і посестри, шановне товариство, е, дуже багато є нарікань від побратимів е, з осіду, з осіду Пилата, Марченка.
Тихо, люди. Дівчатка,
Вони мене переконують, вони мене років десять мене мучать, що, що це, що, то, що родина Свириденків є причетна до знищення Лева Савенка, що вони якісь там апарати підслуховуючі підставляли, що вони якісь там гроші в нього вкрали. І тому я хочу поставити крапку, розумієте, на цьому поплюженні наших святих, розумієте, людей.
Ми не святі, ні.
Для, розумієте,
для
Початкових.
для нас ви є святі, бо ви є початківці.
рунвіри
Ви є наше, ви є наше, наше начало, ви вчителю допомагали, за тебе нам від нас велика шана.
Для... Ну, дякую.
Тому я хочу поставити крапку. Зараз, зараз пан Мирослав, ми будемо вас щось запитуватися, ви будете відповідати. Всі, хто тут є присутні з цього осіду, почують це на власні вуха, а решта ми просто покажемо потім цей запис, щоб вони знали, як насправді є справа. Тому що, знаєте, не можна стільки років поплюжити людей, які, які найбільше від всіх у світі долучилися саме до розвитку рун віри.
можна тихіше так.
І тому їх поплюжити я нікому не дозволю. Сьогодні буде поставлена крапка така, знаєте, жирна, як кажуть, в цьому.
Це так, як відповіді і запитання у Селенко.
Так. І, от, і тому я в мене зараз, тому в мене є перше запитання до
Неправильно.
Ні, відповіді і запитання.
вас усіх.
Ну і що, хтось знімає на відео?
Шановні гості, скажіть, будь ласка, мені,
На відео?
Тихо, тихо.
Ні, чекайте, давайте.
що там було з цими якимись там дротиками, якимись там підслуховувачими апаратами, як це було насправді? Бо всі кажуть, що ви прослуховували Лева Савенка, тобто ось так кажуть.
Не наше ось.
Так.
О, що ми підслуховували?
Так кажуть.
Так, що від, що від, вашої, від, що від вашого помешкання до його були якісь дроти, і Чорний то написав у своїй газеті, і всім газети пороздавав, і мене тому переконував, я, я з тим не погодився, і, і до сих пір,
От і дайте відповідь.
Чорний ще далі сперечається.
і, і до сих пір вони впевнені, що це було так, що це дротики ви протягнули, або, або за вашою вказівкою це було зроблено, щоб послуховувати вчителя Лева Савенка.
Що?
Ось перше запитання.
Саме перша Тетяна Лисенко.
Ну чекай, то ще було перед Тетяною.
Ну, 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 what do you mean? Ну, о, ну ти не розумієш питання.
Як учитель казав, що я думав, що ви провели у мене підслуховувати.
То не учитель.
А, а хто?
То цілком інакше було, ти забувся. То цілком інакше.
Ну то тоді, якщо я
Ну всі по черзі, хай скаже,
Одне.
є.
Саме
хай скаже пан
А
перше це було, як
Боголюб.
то були дроти електричні.
подав. Чекай, хай Боголюб каже.
І йшли від нашої хати до, до святині, бо в святині ще не було проводу.
Брат.
Світло.
Зрозуміло. Перша версія, друга версія.
Електрика.
Друга версія. Тетяна Лисенко приїжджає, значить, в дев'яносто четвертому році з посестрою Миролюбою із Аргентини.
То вже пізніше.
І, значить, чи ви можете прийняти нашу хату? Бо ніхто не її не знає. Очевидно, я сказала, ну так, вже посестру знаю, учитель освятив її і так далі, приїхала. І тут починається справа. Раптово телефон дзвонить. Дзвонить якийсь Борис і хоче з Танею говорити, бо Таня має секретні папери, і де має вісімнадцять тисяч, вона за ті папери дістати. Ті документи, ті папери, нібито гроші, і, і починається до гуляків дзвонення, і до нас дзвонення. Ми кажемо, значить, що Тані вже немає. Нарешті вона обзивається. Вона тримає якісь там в торбі, щось тримає. І він каже, що вона обіцяла йому дати документи, які мають закуплятися, вона зв'язана з літаками, де, між іншим, між іншим, вона їй тут підкуплено, де брат сказав, не вертайся, бо тут вже арештували такого і такого, і тебе арештують. Тобто вона працювала неправильно, вона вже комусь працювала.
Комусь.
Нарешті вона в Нью-Йорку зустрітися. Боголюб каже, добре, я з тобою поїду. Вона боялась, злякалася, не поїхала. І таким способом тоді раптово знову дзвонив вона, він, що Таня, або ти давай ці документи, які тобі дано, ти мусиш передати,
Та кому не цікаво, тихіше там.
які мають бути за літаки куплені, що мали б продавати, і мали б продаватися за воду. Таня, значить, ще подумала, коли дзвонить, згодна на таку суму, а він сказав, ой, вже ушов, немає вже, вона не потрібна є. Тоді знайомиться вона, значить, ми веземо до Ор'яни, де учитель дзвонить до нас, каже, доки ви будете збирати тих людей у свої хати, доки
Що балакає?
Дівчат,
будете кожен, вам же
Що, ще не
там
ж клопота. Я
набалакався?
серйозне питання.
їм кажу, та це ж Миролюба,
Хочете спілкуватись туди, а не
Це різновид дисципліни,
Таня,
слухайте те, що для всіх, для
певно.
вона окей.
всіх потрібно.
Веземо ми туди і знайомимо учителя, і вона, і посестра Миролюба, стається в нашій хаті.
Ну, як баби базарні.
Та хата наша, та є так половина рент, ну, рендом, як ви кажете тут, ні? А, а, а тоді там вони.
Оренда, так.
І знайомиться, і так починається історія йти. Учитель, значить, вона в новембр місяці, ну, листопад, має, листи є, все докази є, все є в мене чорне на білому.
Листопад.
Ні? Вона де писала і пробачалася, що вона має од'їхати назад у Аргентину. Аргентина, значить, ну, повеземо вас, значить, до, на летовище. Дзвони. Не везіть, я беру, значить, Е, як кажуть, автобус.
Так.
Таксі, автобус.
Автобус, бо то автобуси ходять, щоб вам часу не тратити, нічогісінько. То значить, я поїду в автобусі, я дуже вам вдячна, а ми там їй надарили все, все. Але пер... ну, окей, добре. Добре, то правда, є автобус, я поїхати, так. І так, значить, всьому, дзвонимо до вчителя. Вчитель, як звичайно, де живе, півтори години від нас жив. Як ви там, що там? Ну, так все добре, все нічого. Але Таня, мов, виїхала, Таня та-та-та, та-та-та. Ну, то сестра Миролюба дзвонить знову до мене за пару місяців. Де ділася Таня? Я кажу, я не знаю. Вона ж виїхала. Вона каже, ні, вона не виїхала, бо документи не перейшли на так.
Наша Миролюба оця вже так? Наша.
І оказується, вона осталася, ніде не поїхала. Вона осталася, що треба допомогу, що буде. Ми дуже радо прийняли її, хай буде допомога. Вона хоче залишитися в Америці.
Угу.
І таким чудом пішло, пішло далі все. Значить, все добре, вітається, там іде. Але одного дня, значить, вони вирішили, вчитель, бо там є квартири, щоб допомагати, ну, якраз писали святе вчення. І треба було допомагати пере, ну, перевіряти. Знаєте, вчитель вже ж таке змучений, вже те той.
Редагувати.
Ми такі раді, що вона буде допомагати і так далі. І раптово тоді вчитель пише нам листа, а перебратися, вони перебралися. А наша хата мала телефон, так, мала телефон. І ми, мій брат провів, щоб бо провести від дороги до того, стояло п'ятсот доларів, щоб поставити там телефон. Вони не збираються довго бути. Якийсь час тільки побути. І ми там, та чому ні? Взяти, значить, і брат каже, я проведу дроти маю, він працював на тому, і телефон наш поставив. І на тому кінець. Вчитель пише нам, що хтось уночі дзвона, третя година ночі, лист є, є у нас все є. І, значить, переляканий, бо вони сказали, ми тебе знайдемо і там. Ну, тоді наш побратим Гуляк каже, що робити? Як до поліції, поліція каже, докази які. То, що він каже, то не є доказ. Треба, значить, якось,
Мати, мати дійсні докази для поліції.
ну, тільки одним способом треба так поставити, щоб через Тетяну не може, щоб ми, бо ми вже побачили, Тетяна вже не та. Ми бачимо, що щось тут не те. Там через Тетяну вона не по учителю сказати, він може проговоритися і їй сказати.
І тому заради поліції, що дозволу поліції, сказали, тільки одним способом поставити і підслухати, що там буде. Ну і там, значить, не було такого нічого, що аж особистого. Але дуже наїжджала на, значить, на нас, що ми всі тут во, ми ненормальні, ми злодії, ми то і то, все паскудні люди.
Це хотіла свої руки.
До брата свого це все говорить.
До Києва, а брат
До Києва.
Це хотіла свої руки прибрати, так я зрозуміла?
Так. Ну, одним словом, що так.
той значить
Але тоді, значить, виявилося, що ми сказали, що то, значить, давай їй, що неправду вона робить, що ніхто не дзвонить. Якщо хтось і дзвонить, то, значить, може, з її сторони, бо в мене був. Всі вона обікрала листи від мене, в нашій хаті було. Обікрала листи, де її батько писав, не приїжджай, бо тебе арештують. Де батько писав до учителя, не то, ви сидіть там і так далі. Оце все було. Є зараз, це все є документи. Хоч вона його обікрала, бо ми ж довірили в нашій хаті, а вона шарпала багато листів. І на тому кінчилося. Так що ніхто нічого, значить, не, не зробив. А гроші, вона до брата дзвона, перекладаємо гроші, де двісті п'ятдесят тисяч було десь украджено нею, переслано на братове конто. Тобто братова жінка робила, де там адреса є, там усе є.
у банку.
Пан.
Десь то все перенесено, що на, і учитель, напевно, не знав. І одним словом, вони тоді якось знали, то, то, що таке під той, і вони виїхали. Учитель, то вона плута, але оце що є. А що святиня, що пропала, що святиня там є, значить, запущена, абсолютно неправда. Особисто моя сестра, це цвітошник, який завжди обслуговує, значить, оквічує, який за якийсь час, коли учитель одійшов, ви, може, бачили на святи, на касетах, де не було нічого.
Угу. Угу.
Зараз всередині наша святиня вже у дві тисячі четвертому обробили, обшкатурували, стелю зробили.
Так як музей.
Трипілля там є. Візочок спеціально до візком їдете, бо Марко має, не може їхати, Марко Рубан. Сходи зробили, ви бачили, хто бачив.
Ну, ми бачили, як внук малярні роботи робить, ми бачили.
Так, оце ми всі робили, збиралися, всі добро зробили. І коли сорок ліття було, то Боголюб попросив учителя, що ж прийдіть. Учитель жив недалеко від нас. Її вже, вже вчителем не було. Вона учителя бросила і виїхала у Вашингтон, Ді Сі, як то кажуть, вона Вашингтон, а направду то є Мериден, який городок зразу коло Вашингтону.
Околиця Вашингтона.
Так, около. І вона там, дочка її, дочка на фальшивих паперах теж приїхала.
На фальшивих тих документах вона приїхала. Так що обробили, там вже обробили. І святиня далі є, і нічого немає. І вона, коли два роки тому мене побачила, і моя, мій брат сказав, тут Тетяна є, там у нас є Союзівка, український відділ, де приїжджають раз у рік, цього на місяць травень, липень, липень фестиваль, з України приїжджають, і вона там була. Так що вона,
І в той час та співачка там була, що співала.
а ця Руслана,
Українська.
Руслана.
Руслана, Руслана була так.
Та, а, Руслана Лижичко.
То вона там отримала трисуття?
Велике таке
Носить?
Не, не, ми з ними й говорили, з нею, вона в нас була, і вона до нас досить так була чемна, але вона не отримала від нас.
рунтатівське трясу. Не, не від нас.
А де вона взяла?
А то можете купити, у нас там продають, які ви хочете.
Ага, в них продають.
У нас продається, там приходить фестиваль, ви можете подати, купити, що хочете.
Ага, ага. Ми бачили її страшне.
А один там носить такий завбільшки носить, так, що то, ну, так як і хрести. Одні маленькі носять, другі великі носять. Так що святиня неправда. Ти скажи, можеш сказати, яка святиня наша виглядає?
Я вже казала усім, як виглядає гарно.
<laughs> Але чи вона запущена?
Ні, ні.
Чи вона, ну, то...
Я ж уже розказувала.
Та ні, тут. Я не думаю, що тут хтось думав, що святиня запущена. <laughs> Тут не...
Але чому писали, що за це я, як він?
Марченко.
Хто писав?
Марченко. Ну, не Марченко.
Чорний, чорний.
Марченко так писав, бо ви його не підтримуєте.
Так.
А він напише, що
Ні, наші не про
Тепер,
завгодно.
це думають. Питання тут не так стоїть, що вона запущена.
і тепер далі, значить, як кажуть вони, що вкрали гроші.
Всі добре знають.
Наш побратим покійний Грунтато Штанопрут дав, значить, де, з Канади, дав десять тисяч, це де посестра Лозова писала листа, де ми розсилали і поправляли цю помилку.
З Канади.
Ніякого не було дано на похорон йому чи що. Тому що ми, як би сказати, побратим Штанопрут, він дав раз десять тисяч і тоді другий раз десять тисяч. І, значить, сказав дідок, що це йде на, значить, сваорку. Тобто, як хто помре, чи що там все.
Угу. Угу.
Ми маємо цвинтар біля святині також.
Але не було, але ніякий обов'язково, щоб точно для учителя не було ніколи вказано. Він прислав, він дав, і щоб це на обробку, щоб це, якщо гроші, щоб доглядали цвинтар, щоб то було чистеньке, щоб було. Ніхто ніякі гроші не вкрав. Але що вона вкрала, ну то хай вона відповідає.
Невідомо яку суму.
Але відомо було б без нашого підроблені папери, бо сестра Лозова, я, де ми ніяких зборів не мали, нічого не мали.
Тобто вона вже потім в кінці вбачала у вас загрозу розвитку, так? Яку не хотіла, так?
Якого того розводу?
Не, як я
Розвитку. Вона вбачала
А розвідку.
розвиток?
загрозу в вас.
Так, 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 так.
Розвиток?
Вони там пробували все, але то.
Винюхали.
Але, значить,
Ну, а вам страшно було з нею? Ви не боялися, що вона вам щось там зробить?
ні, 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 не боялася я нічого. Бо я знала, що тільки поліцію тільки дзинкнути, то може. Але тато і учитель попросили мене не робити заради рідної віри.
Не, не.
І вона як по сьогодні, бо...
Я не хов, бо якби поліція сказала, поліція приїхала, а тоді в газеті пішло до рідної віри, пляма
Ага.
Не хотів.
погана для рідної віри. Я сказав,
Ну да, так.
Я.
за тих не треба цього робити. Хай рідна віра без.
але, вон... але вона дуже була здивована, як одного разу це було у дві тисячі п'ятому році, я їду, приїхала на Ор'яну і їду, дивлюсь, Тетяна йде. Приїхала з валізками, бо учитель недалеко жив. Я кажу, сідай, я тебе підвезу. Вона після всього того, що я вам наробила, ви ще до мене кажете підвезти. Я кажу, я тобі прощаю. Так, я тобі підвезу, щоб ти не тягнула, бо то три, майже як коло трьох кілометрів їхати.
Ого.
Тобто сама зрозуміла.
То вже разом вони не жили, вона була.
Ну, вона вже там жила коло дочки, вже все, і вона там мала, значить, заміж там виходити, ну, але не вийшло. Це нормально, це вже приватні справи, знаєте, так як там є.
Ну, ну.
А на загал, таким способом, тоді, коли приїхав Віктор із того, із Житомира, Віктор Терещук приїжджав сюди, щоб, значить, і ми пішли туди, а де учитель жив, щоб, значить, там, а той чоловік українець сказав, місяць тому учитель вибрався, або, значить, як вони написали, ставили вони ступеньки, ну, книжки зложував, і він похитнувся, впав, там, ну, то, то, значить, вони, Тетяна забрала його там у, у, до Чикаго, який там україн, є українець, лікар, і там лічив. І так на тому кінчилося.
Вона розуміє, ким ми її вважаємо. Так? Розуміє?
Ну, вона не розуміє, ну, тому що вона є шизофреник.
Ні?
Вона є на спеціальних медицинах, щоб триматися. Так що це хай та багато можна ще говорити. Найголовніше те, що святиня в нас є, що ми далі проводимо, що всей бруд, який не лється, який не кажеться, що немає. Але хай вона докаже, Але ми маємо більше доказів. І вона тільки шукає собі клопоту. І хто її підтримує, вони всі самі собі клопоти. Бо дуже це важна, дуже серйозна справа, і хай вона лучше.
Чи була вона причетна до тих справ, коли тут було поховання волосся його, як то розказати, це було чи ні?
О, о, це ну, було, значить, вони ж приїхали до Марченка, тоді вже Марченко мені казав, каже, учитель мав довгеньке волосся, він завжди любив довгеньке мати.
Було?
І вона йому підрізала.
І, а він каже, і я стриг, і, значить, і його волосся затримала.
Та-та.
Я тільки Марченко сказала, о Боже, чого я не подумала того?
Угу.
Каже, то я б цілий от такий мішок без нього мала. Бо часто я піс- приїде до нас, я підстрижу, я то, щоб він все любив, він дуже любив гарно виглядати.
Угу. Угу.
Він особисто волосся, то він любив його так мати, щоб було пушасте, все. І я то все, значить, де як щось відважно, то все приїхав, то вже. А так переважно він сам собі чекне сюди, туди, він
Тобто ви думаєте, що це могло бути справжнє волосся його?
так, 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 так.
Так? Тобто воно могло...
Він сиве волосся має, це все, він так, справжньо могло бути так. Все може бути.
А він так славно виглядав.
Бо я побачила,
Прошу?
Славно виглядав Савенко.
але я побачила, що є, я побачила, як він у лікарні був.
Угу.
У нього ще волосся було довгеньке. А тоді я це останній час бачу на фото другі, які вже то, то його обскубли.
Угу. Угу.
То він би не любив, бо то дуже було обскубано, він то не любив. Ну, але вже він,
Учитель не носив коротко, він любив так.
Так, так, так.
він так трошки було, що було. Так що, так.
Дуже і дуже акуратно, правда?
Так що,
І він довіряв своє волосся Романі Світані трошечки.
<laughs> ну, знаєте, якби, як не є він тут.
Боявся, щоб не дуже забагато відрізала.
Дуже в Романи Світани хороший смак.
Ага.
Тобто бачите, як ми легко ті всі міфи їхні просто
Розвінчала.
Ні, та взагалі не потрібно вірити. У нас був його перший
Ми це знаємо, але є
Ну,
потрібно.
люди, які,
Ні, то, то люди, знаєте,
вірять і, і, і до сьогодні
розумієте, до сих пір, тому ми
факт.
вірили.
вирішили поставити всі крапки над «і», хай от є.
Факт, факт. Це ж є факт. Це ж є.
І ми, ми мали хату якраз біля святині, і до нас, і ми йому дали ключ від одної хати, куди він хоче, куди прийде, і має вже ключ перебувати.
І ви знаєте, що хто з Аратою, той завжди правий. Ви ж знаєте, навіть Гіларі Клінтон, Нікі, Нікі мені телефонує. Ой, вона програє. Я кажу, Нікі, ти не знаєш? Священник.
Останніми часами програвати не, не, не знаю.
хто?
Перед тим вигравав Гіларі Клінтон.
Хто програє? Хто?
Ми зараз
Добре.
А ні, ні, вона зара, вона сказала, I'm with Арата.
говоримо не за Клінтон.
Є Аратин, ж тільки має українці двадцять мільйонів бути, більш
Арата.
Ні, ні, пані, пані Світланочка, зовсім по-іншому вже.
ні.
Мені Нікі, я вам покажу листа.
Я, о, то як я можу? Сьогодні вона так, завтра так підлизується.
Ага, а я вам кажу, а це політики підлизуються, бо хоче виграти.
А, так що я, м- вона в мене не підлиже.
І виграє.
Я не голосую за неї.
А, пані Світланочка, я в курсі справи.
Це політика.
А я думаю, що розумний зужиє Трунок, а дурний золота не може зужити. Нам треба з усіх, і з ворогів, і з друзів брати все те, що корисне нашій справі. Я піду розмовляти, я розмовляю, мені кажуть, ой, цей, цей такий, цей такий, цей такий.
Так, то інша справа говорить.
І люди змінюються, пані Світланочко. Ви знаєте, і зміниться.
Але вона не змінилася.
Але ми навчились фільтрувати.
Зміниться. Віталік як відкрив носа, встромив, каже, ой, а то хто? То родина.
Гіларі.
Так.
Клінтон, Гіларі.
Так що